Реалії нашого часу такі, що від російської ракети чи ударного безпілотника навіть в глибокому тилу не завжди можна сховатися. Тож цивільні мають знати, як надати домедичну допомогу. У воєнний час це обов'язково для кожної людини.
Це дуже важливо для всіх цивільних. Навіть наш гость зазначив, що в Німеччині так, такі курси проходять, навіть отримуючи водійські права. Тобто це навіть в мирному місті важливо, в мирній країні. А якщо ми кажемо про Україну, в країну, в якій війна, це взагалі обов'язково для кожних, кожного громадянина, особливо для дітей, для дорослих. Тобто, звісно, якщо ми можемо хоч якось врятувати чиєсь життя, то якщо є хоч один шанс, ми маємо це зробити.
Мігель Луфт з Німеччини приїхав допомагати Україні та навчати людей.
A critical or emergency uh, situation and save lives.
Я приїхав сюди, щоб для цивільних було дуже важливо розуміти, як діяти в критичних ситуаціях, як рятувати життя.
And why
Ця війна, вона проти Європи, а Україна – це є частина Європи.
uh, Russia starts
Тому я приїхав сюди допомогти. Завдяки своїм знанням я хотів би навчити людей діяти в таких критичних ситуаціях.
Ukraine is part of Europe, and and as medic, I ask myself, how can I help? How can I support?
Основне завдання – навчити цивільних протоколу, за якими треба діяти, та дати поради, як побудувати комунікацію з екстреними службами.
The main point,
Сьогодні головний наш акцент буде на серцево-легеневій реанімації, бандажі, турнікети, відновлювальна позиція і така база домедичної допомоги.
a tourniquet.
Софія – підприємниця, прийшла на тренінг, аби поновити свої знання в наданні допомоги. Дівчина вчилася накладати бандаж на умовно пошкоджену руку постраждалої.
Ми накладаємо бандаж на глибоку рану, але яка без перелому, просто глибока рана на руці. На цьому прикладі тут у нас не видно кісток, просто ми бачимо рану, яка кровоточить, і ми наклали бандаж, так, еластичний.
Олександр – тренер з кікбоксингу, прийшов на курси, аби вдосконалити свої знання. Чоловік вважає, такі навички потрібні всім.
Це зроблено для того, щоб е, людина знала пошагово, покроково, що робити в екстрених ситуаціях. Від легкої якоїсь, там зломана рука чи легкої травми, до складної. Плюс перші способи виклика медичної допомоги, поліції, пожарної, ну і всіх, так скажемо, необхідних рятівників.
Організатори тренінгу кажуть, в них зацікавлені люди, які мають знання та готові допомагати Україні.
Мігель був сам зацікавлений, тобто до нас постійно а, звертаються партнери, вони хочуть допомагати або надавати гуманітарну допомогу, або приїжджати на місце. Мігель сам звернувся до нас, що він хоче бути корисним в Україні, і ми разом вирішили організувати такий захід.
На майбутнє організатори курсів планують і надалі проводити подібні тренінги і залучати цікавих фахівців.